Дмитро Степанович Скоробогатов – видатний архітектор дев'ятнадцятого століття. Він народився у нашому місті, жив та творив тут до кінця свого життя. Залишив по собі дорогоцінну спадщину, неймовірні архітектурні ансамблі. Найбільшою гордістю для нас є те, що Дмитро Степанович свого часу створив проєкт будівлі нашого ліцею. Нині на честь нього названо вулицю, на розі якої з проспектом Лесі Українки і розташовано наш заклад. Ми переконані, що якби він жив сьогодні, то напевно продовжував би робити обличчя нашого міста ще більш привабливим. І якби мав змогу звернутися до містян, то сказав би наступне.
Будуючи це місто, за мету мав створити кожну будівлю унікальною, такою ж особливою, як українці та їхня мова. Перетворити слово в справу набагато важче, ніж справу в слово. Мені це вдалося. Я будував храми науки, освітні осередки, у яких і донині бринить безсмертне українське слово, величне і дзвінке, як сама Україна. Я вкладав душу в кожен камінь, а ви зберігайте нашу спадщину. Пам'ятайте минуле, дбайте про майбутнє, плекайте духовність і рідну мову, як генетичний код нації.